Вітаю, це РАНКОВИЙ КУЛИК, і, як я обіцяв, починаю записувати відеоблоги з аналізом чи оглядом політичних процесів в Україні та за її межами. Ви, як мої читачі і підписники ранкового кулика, маєте ексклюзивну можливість сформувати тему, на яку би хотіли почути мій аналіз. Тому пишіть, фіксуйте, пересилайте, обов'язково будемо говорити на те, що вас хвилює. І перша тема, яку я зловив в чаті, це тема протиріч між Залужним та Банковою. Друга тема – це перспективи можливих виборів. І третя тема – це е, зрада, яка несеться про заморозку. Ну, почнемо з протиріч. Протиріч між Банковою та Залужним. По-перше, я завжди кажу і повторюю, не робіть собі кумира. Не робіть собі кумира з будь-кого, особливо якщо це чинний політик, військовий діяч, державний управлінець, будь-хто. Тому що тільки зробили з нього кумира, ви наділяєте його надзвичайними можливостями і речами, які є бажаними, а не дійсними. Тому, коли я чую ідеалізацію пана Залужного як главкома, як генія військової думки, в мене це викликає, ну, внутрішній спротив, оскільки він є генералом так, бойовим, так, має заслуги перед батьківщиною, так, він врятував фронт, але він є е, продуктом виховання і ось військової освіти сучасної України. І навіть те, що він захищає, десь пише дисертацію в вузі, який очолює Ківалов, теж про щось має вам говорити. Це не в плані того, що я вважаю, що пан Залужний не сам пише дисертацію. Ні. Я думаю, що на це буде дуже багато буде розслідувань, тому що це все вилізло, назви публікацій відомі, статті вже опубліковані в журналах. Про це буде нестися тема, це, це не про це. Я кажу про сам підхід. Якщо ти генерал, то ти маєш бути доктором чи кандидатом наук. Автоматично. А як вони пишуться, ми всі знаємо, ці, ці докторські, кандидатські. І це частина оцього ж самого совкового підходу. Тому не ідеалізуйте людей. Стосовно пана Залужного, я вважаю, що чіпати його не потрібно, що те, що робить зараз Банкова, є дурниця. Відчепіться від Залужного. Я розумію, що декому на Банковій зараз здається, що він почав формувати виборчий штаб. Їм скрізь вважається вибор. Банковій здається, що Залужний зараз формує власний політичний імідж для виборчої кампанії. Я не бачу формування такого іміджу. Більш того, я не бачу людей біля нього, які здатні побудувати ефективний виборчий штаб чи вивести Залужного в вибори.
Там немає політичної команди. І вам це має бути відомо, шановні друзі на Банковій. Тому єдине, що ви можете зараз зробити, це вийти на спільну прес-конференцію або на спільну зустріч, домовитися про робочі механізми взаємостосунків і відчепитися політично від Залужного. Залужний робить правильну роботу. Я вважаю, що публікація його The Economist, вона має розумні, раціональні позиції, які було б варто донести не лише до наших західних партнерів, але в першу чергу для українського суспільства. У нас чомусь так складається, що багато наших політиків і представників влади спочатку апелюють до Заходу, публікують програмні речі там, а потім це все проєктується на українського споживача. Ні, треба вести діалог з українським суспільством, треба взаємодіяти з українським суспільством, а потім говорити щось нашим західним партнерам. Має бути навпаки все. Спочатку стаття для України, а потім в The Economist, чи Time, чи ще в якомусь виданні. Це стосується і банкові, банкової, президента України, чинних діячів, міністрів і главкома також. Тобто спочатку програмні документи мають бути обговорені е, і проговорені з власними громадянами, а вже потім винесені на е, обговорення західних партнерів. Так будується стратегічна комунікація з власним народом. З іншого боку, я вважаю, що стаття Залужного запізнилася. Вона містить ряд позицій. Це відповідь України і українського військового командування на ті запитання, які задають американські конгресмени, в тому числі республіканці. Пам'ятаєте, оцей е, вісім позицій ультиматума республіканців до Білого дому про виділення допомоги Україні. Яка стратегія перемоги, яким чином будуть освоюватися гроші, яка техніка необхідна в якій, в якій кількості і для чого вона буде використана. Та багато інших запитань. Залужний намагається дати відповідь. І тактично, стратегічно він вказує на те, що позиційна війна несе для України дуже багато ризиків. Ми не витягуємо не по мобілізаційному резерву, ми не витягуємо по е, організації військової, е, взагалі військової організації України, не переведена на військові рейки економіка е, та й суспільство тягар війни е, виносить достатньо складно і без належної підготовки, скажімо так, без належного сприйняття.
Тому публікація Залужного відповідає дійсності. Це раціональне визнання. Те, що Залужний визнає свою помилку, це також дуже важливо. Отже, перш за все, коли ми говоримо про протиріччя Банкової і Залужного, звертаюся до Банкової, відчепіться від Залужного, не чіпайте його. Іти на вибори Залужний поки що не має з чим, не має як. Він не політик в вашому розумінні цього слова. І він зараз на своєму місці робить правильні речі. Я не кажу, що пізніше його не можна прибирати, що він зараз недоторканий. Ні. Я кажу про зараз, у цей відрізок часу, в ці часи Залужний на своєму місці. І чіпати і роздмухувати конфлікт з ним немає сенсу. Не в проекції в суспільстві політичному, не політичних наслідків, не з точки зору військової стратегії та тактики. Не чіпайте Залужного, зараз принаймні. Якщо ви говорите про зміну тактики і стратегії на фронті, хочете втрутитись в цей процес, в управління військами, то це вже інша історія. Тоді у вас має бути дійсно адекватна заміна і, принаймні, ви маєте якось розставити акцент, як буде змінюватися тактика і стратегія на фронті. І чим вона відрізняється від того, що реалізовував пан Залужний. У мене дуже багато питань до мобілізаційної політики, до штурмів непотрібних, до ситуації сто двадцять восьмої бригади, відсутність дронів забезпечення, ставлення до дронів, до закупівель, до ідеї запровадити ще більшу кримінальну відповідальність військовослужбовцям за порушення наказів, закручування гайок військової дисципліни, про журнал обліку журналів, безліч запитань до військового, військового керівництва. Але я не військовий експерт, я не буду це коментувати, я, я не буду говорити про стратегію, тактику на полі бою. Я можу говорити про політичні аспекти як політолог. І в мене є претензії. Але на даний момент не чіпайте Залужного. Це основне. Стосовно політичного процесу. Я чув заяву Гончаренка про те, що ось на Банковій дали відлік підготовки виборів на березень, виборів президента.
Скажу кілька своїх зауважень. По-перше, вибори можливі, так, це є така опція. Якщо інтенсивність бойових дій буде менша, чим нинішня, це перше. Друге, будуть прийняті, ухвалені необхідні закони цього місяця про неможливість проведення виборів в конкретних територіях і е, одноразовий закон про е, організацію і порядок виборів безпосередньо зараз, тобто вибори в смартфоні, так звані. Е, і ще ряд там змін та доповнень до існуючого чинного законодавства, які регулюють організацію виборчого процесу президентських, принаймні, виборів. Політично, електорально, згідно соціології, можливо, Банкова могла піти на цей ризикований крок, маючи на руках всі необхідні козирі, всі необхідні інструменти адміністративного впливу, і, можливо, Зеленський дійсно виграв би ці вибори. Більш того, він навіть і не порушив би власну обіцянку, оскільки зараз у нас війна, і, відповідно, ці вибори — це, мовити, проміжні вибори до закінчення війни. Ну, так би обґрунтовували з Банковою. Проте є ряд нюансів, про які варто зазначити. Легітимність проведення цих виборів буде невисока в очах наших громадян. Центр Разумкова нещодавно опублікував результати, згідно з якими більшість українців, шістдесят шість відсотків, виступає проти проведення виборів під час воєнних дій, під час війни. п'ятдесят шість, там, трошки більше п'ятдесят шість відсотків вважає, що неможливість проведення виборів обумовлена відсутністю умов для конкуренції, політичної конкуренції кандидатів, що влада має інструмент для маніпуляції, фальсифікації, примусу і забезпечення потрібного їй результату. Тобто відсутність конкуренції для більше половини наших громадян – це є важливим аспектом легітимності результатів виборів. Приймуть вони цей результат чи не приймуть. Отже, якщо Банкова вирішила провести президентські вибори, вона має вирішити питання легітимності результату, сприйняття цього результату більшістю громадян України. Щоб переобраний Зеленський умовний був легітимним президентом, президентом всієї України. Мінімізувати розкол суспільства, який однозначно буде, і забезпечити оце визнання результату.
Це перше. По-друге, щоб температура виборчої кампанії не спровокувала внутрішню політичну нестабільність і настільки, щоб це е, сколапсувало е, державну машину в умовах війни. Це дуже важливо. Це не просто дуже важливо, це є одною, одною із основних умов проведення виборчої кампанії і самих виборів, як організації процесу. Тому, знаючи певну інсайдерську інформацію, я знаю, що на Банковій вагаються. Рішення однозначно ще не ухвалено. Я не впевнений, що воно буде на користь виборів в березні місяці. Принаймні зараз необхідних умов в короткостроковій перспективі для ефективного проведення виборів, організації процесу у Банковій стовідсотково не бачить. Тобто бачить більше ризиків, чим можливих здобутків. Але пишуть закон про невизнання виборів, неможливість проведення виборів на окупованих територіях та територіях, де ведуться, точаться активні бойові дії, або які знаходяться, де, де окуповані, але в яких є ризики. Це перше. Друге, це саме це ж одразу виборчий закон, про який я вже казав, вибори в смартфоні. Ці законопроекти пишуться. Про це є багато витоків інформації, про це писав Лівий берег і інші видання. Навіть наводили драфти законопроєктів. Драфти гуляють, експерти їх бачать, люди, які пов'язані з цими робочими групами, можуть більше мене про це розповісти. Сам процес підготовки, він більш-менш ведеться, але рішення, як я вже сказав, поки що остаточно не ухвалено. Тому не ведіться на хайп Гончаренка. Має бути кілька джерел, які підтвердять, що от вже махнули прапорцем і всі побігли. Це видно і по штабам, власне кажучи. Технологи на основні напрямки ще не взяті, штаби не розгорнуті, є лише плани та написані проекти, не більше того. А тепер стосовно зради зрадної про заморозку. Я скажу, можливо, непопулярну річ, яка не сподобається конспірологам, але е, всі ці історії про те, що десь там вже все розпланували, за нас все вирішено, нас вже злили, і нас тільки підганяють в якомусь коридорі до угоди, яка вже складена і про все вже домовлено, це все ахінея.
І ті, хто поширюють подібні наративи, оце конспірологічний наратив про все, все вже вирішено, нас злили, це люди, які намагаються отримати ваші лайки і перегляди, тому що людям подобається щось невідоме, параполітологічне, конспірологічне. А другий, а, а другий варіант – це падлюка, який відпрацьовує російський наратив. Ніхто і ніщо не може зараз гарантувати той чи інший сценарій. Можна планувати, можна виробляти, можна підштовхувати, можна вступати в переговорний процес. Але на даний момент ніякої домовленості про припинення війни в Україні бути не може. Нас в, намагаються впихнути в певний діалог з цього приводу, щоб ми принаймні почали про це говорити, про припинення активної фази війни. Але щоб ми в це вже ввійшли і почався процес, достатньо ще до цього ще довго. Тому війна буде продовжуватися. На жаль. Стосовно самої заморозки. Для того, щоб заморозка відбулася, необхідно, щоб були заінтересанти і ресурси у цих заінтересантів, щоб режим припинення був підтриманий. Або ми перевертаємо сторінку, повертаємося до ситуації до двадцять четвертого лютого двадцять другого року, або ми от маємо статус-кво і маємо підтримати цей статус-кво на належному рівні, не допускаючи його розшатування. А що ми бачимо зараз? Ми бачимо те, що є заінтересанти, справді є частина політично-економічної еліти, яка б хотіла б цієї заморозки і в Україні, і на Заході, і, можливо, навіть в Росії, але чи є в них ресурсна база? Навпаки, ми бачимо зараз, що відбувається, ми входимо в іншу фазу глобальної війни. Фронти відкриваються по всьому світу. Близький Схід, Кавказ, Центральна Азія, Магріб, Центральна Екваторіальна Африка, Сахель, Південна Азія. Тобто з'являються нові точки напруги як проявлення глобального протистояння, глобальної війни. Перегорнути сторінку, повернутися на двадцять четверте лютого двадцять другого року вже неможливо. В принципі неможливо. Не коли Захід і світ в цілому розписався власне неможливості запобігти війні в Україні, війні на Близькому Сході, війні в Карабаху, таким чином вони черговий раз е, пришвидшували руйнування світопорядку. Відновити світопорядок, замороживши фронт в Україні, не вдасться. Він прорветься в інших вимірах, в інших площинах, в іншому часопросторі, можливо, навіть на території України через деякий час. Рівень проти, глибина протиріч між основними гравцями глобального порядку і локального порядку, він настільки великий, ці протиріччя, що їх неможливо вирішити на жодній існуючій онтологічній базі, навіть принципово неможливо вирішити. Кожна з сторін бачить ці переговори і намагання вступити в переговорний процес як слабість, слабкість іншого. Нас чекає посилення глобальної війни, ніяка не заморозка. Тому навіть якщо процес переговорів і буде відбуватися, навіть якщо буде щось підписано в результаті цих переговорів, хоча я в цьому дуже сумніваюся, це не означає, що ми ввійдемо в якусь довгу фазу, тобто у нас тут почнеться реалізація корейського сценарію. Ні, не почнеться. Немає ресурсної бази. Світ має зайти в, в якусь кульмінацію глобальної війни, пережити оцей екзистенційний приділ, межу цю, доторкнутися до неї, а потім, як відправною точкою, зробити цей приділ відправною точкою для формування нового світопорядку. Можливо, от коли він торкнеться, почнеться формування нового світопорядку, багатьом із нас не сподобається те, що ми будемо бачити. Багатьом із нас буде здаватися, що руйнуються основи нашої, нашої філософії, світогляду, що той старий добрий світ, безпечний, глобальний, коли можна було подорожувати безпечно, заробляти великі гроші. От воно все знищилось, як попіл розвіявся. Це буде боляче. Будь-який доторк до межі, до приділу, він є болючим, особливо до такого приділу, як зараз. Але, ну, що поробиш, ми в такій фазі перебуваємо. Ми маємо це пройти. Тому я дуже сумніваюся, що нам вдасться нав'язати цю заморозку в довгій перспективі. Є ризики. Є ризики. Нам потрібно необхідно весь час слідкувати за руками махінаторів з Банкової. Нам постійно треба слідкувати за руками наших так званих західних партнерів, частини з цих західних партнерів, які б хотіли б далі отримувати дешеві енергоресурси з Росії і торгувати з нею.
А, інколи наші інтереси західних партнерів нас можуть не співпадати, особливо в питаннях війни і миру. Але в мене є сумніви, що в нас в жорсткому варіанті, так, взявши за загривок і вмикнувши носом, їм вдасться нас якось замирити. Ні, не вдасться. Не вдасться нас ввести в це болотце заморозки. Тому лупаємо ту скалу, і все буде в нас добре. Бо, як кажуть багато футурологів, ті країни, які першими ввійшли в глобальну світову смуту, в глобальну війну, вони першими з неї виходять. То України є шанс першими вийти з цієї глобальної війни, тоді, коли інші країни гегемони будуть знаходитися якраз на піки внутрішніх протистоянь і конфліктів, коли будуть обвалюватися колишні імперії. Ось така, такий розкладець від конкретної локальної української політики до геополітики. Сподіваюсь, що я дав деякі відповіді на ваші запитання. Якщо не дав, то пишіть, які саме. Підписуйтесь на ранкового кулика, ставте лайки, шерте, поширюйте, обговорюйте. Мабуть, ми введемо такий режим, що е, буде кілька ефірів на ваші побажання відеоблогів і тижневий огляд по суботам чи по п'ятницям, можливо, по суботам, скоріш за все, огляд за тиждень, де я буду давати картину, розгорнуту картину тижня з певними акцентами і моїми коментарями. І, можливо, там раз на два тижні, раз на тиждень буде тематична програма, присвячена якомусь окремому регіону чи якійсь окремій проблемі. Дякую, що були зі мною. Як я вже сказав, ставте лайки, підписуйтесь і шерте. З вами був Ранковий Кулик. До побачення, до нових зустрічей.